Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. вісімнадцятого листопада дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. А погоду визначали так: якщо туман стелиться, бути теплій погоді. Якщо ж на деревах іній, треба готуватись до зими. Що ж нам готує цього дня тернопільська погода? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! вісімнадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарна погода. Вночі дощ, місцями з мокрим снігом. Вдень невеликий дощ та пориви вітру, місцями від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень два-сім тепла.
У Тернополі вісімнадцятого листопада буде хмарна погода. Вночі дощ, вдень невеликий дощ та пориви вітру місцями від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень два-чотири тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
вісімнадцятого листопада тисяча сімсот вісімдесят сьомого року народився французький художник і винахідник Луї Дагер. Він розробив перший придатний на практиці спосіб виготовлення фотознімків – дагеротипію. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.